Було б так смішно, якби <laughs> не так сумно. Не почнуть гризти поле.
На ці бутилки, які ви кидали, присісти.
В Шахтарі він надовго не засидиться. Всіх вітаю, ви на каналі Футбольний Фанат, і сьогодні буде доволі неоднозначний випуск, тому що є як хороші речі, про які будемо говорити, так і не дуже хороші, а то й відверто погані. Думаю, варто почати із хорошого, тому будемо говорити про донецький Шахтар, який дуже впевнено переміг турецький Бешикташ із рахунком 4-2. Шахтар дуже класно почав матч, вони забили доволі швидкий гол, який, на мою думку, якоюсь мірою ошелешив турецьку команду, тому що після цього вони ще доволі довгий час не могли оговтатись і практично нічого не створювали біля воріт Шахтаря. А Шахтар, в свою чергу, скористався такою чи то безпорадністю, чи то розгубленістю Бешикташа і зміг забити другий м'яч, дуже ефектний, дуже такий класно комбінаційний, я би сказав, і це ошелешило турецьку команду ще більше. Можливо, десь зайвим був той пенальті, який призначили у ворота Шахтаря. Я не кажу, що він не по ділу, він по ділу, гра рукою дійсно була, але він був непотрібний, випадковий і найголовніше, що його турки реалізували. І після цього реалізованого пенальті вони по-новому почали грати у футбол, вони по-новому забігали. Вони відчули, що мають крила, почали нестись, але, на щастя, це вже було під кінець першого тайму, у них не було достатньо часу для того, щоб почати створювати ще більше моментів і, не дай Бог, забити другий м'яч. Тому тут Шахтареві пощастило в тому плані, що вони доволі швидко після пропущеного пенальті пішли на перерву. В другому таймі Шахтар продовжив впевнено грати, вони довели свою справу до кінця. Забили третій м'яч, теж дуже-дуже непоганий. Можливо, десь трішки на відскоці, але, знаєте, щастить тим, хто цього заслуговує, і Шахтар, мабуть, в цьому матчі на це заслуговував, принаймні в цьому моменті. Був пропущений також другий м'яч, теж дуже необов'язковий, на відскоках, ніби магнітом цей м'яч до Жоау Маріо повертався. Але буквально за декілька хвилин стався момент, який поставив крапку в цьому матчі, гол Кевіна. Можете побачити зараз мою реакцію.
Кевін! Є! Ха-ха! 4-2, сюди. Сюди, турецькі фанати, можете кидати, що хочете. До побачення. До побачення. Можете на ці бутилки, які ви кидали, присісти і комфортно себе почувати.
Вона була дуже показовою, і це було, можливо, не через сам матч, не через результат, який здобув Шахтар, а через поведінку фанатів. Те, як вони себе поводили по відношенню до українських футболістів, це неприйнятно. Я розумію, коли вони в своєму чемпіонаті можуть витворяти подібні штуки, але до вас все ж таки приїхала команда з іншої країни, європейська команда, і потрібно хоча б трішки проявити до неї повагу. І якраз оцей заключний гол в цьому матчі від Кевіна, він так поставив на місце турецьких фанатів, від чого я і, думаю, багато хто з вас залишився дуже і дуже задоволеним та щасливим. Загалом, якщо говорити про матч, то доволі це все круто виглядає. Дійсно, якщо так буде продовжуватись, то в Турана є перспективи зробити дуже і дуже непогану команду, провести дуже і дуже непоганий сезон, але все ж таки не варто забігати наперед. Цей матч точно записуємо в плюс. Хотів би також я пройтись окремо по деяких гравцях. Мені дуже сподобався Різник. Він прям ті моменти, де він мав виручати, він це робив і робив дуже і дуже впевнено. Якби не його впевнена гра, я думаю, Бешикташ зміг би забити на один м'яч більше, а там хто зна, в яку сторону розвернулась би гра. Також він дуже класно та впевнено діяв при грі ногами, він дуже непогано допомагав центральним захисникам розпочинати атаки своєї команди, також робив дуже багато дальніх діагоналей, і вони раз по раз були точними, після чого Шахтар міг створювати дуже небезпечні атаки флангами. Також дуже крутий для себе матч провів Бондар. Я його <laughs> звик критикувати, тому що дійсно є за що, але по цьому матчі до нього претензій нуль, тому що він дуже ефектно відіграв, він кидався м'ячі, кидався в підкати, позиційно грав доволі непогано. І думаю, якби не його класна гра в обороні, то Бешикташ забив би більше, ніж два м'ячі в цьому матчі. І, звісно ж, я не можу не відмітити Аліссона, феєричні насправді оці стартові матчі в цьому сезоні для нього, тому що він багато забиває, він багато віддає. І дійсно, неозброєним оком помітно, як в нього йде гра, як він ловить кураж, як він несеться. Якщо Аліссон не буде збавляти обертів, то, я думаю, в Шахтарі він надовго не засидиться. Якщо ж говорити про матч-відповідь, то рахунок 4-2 доволі комфортний, це набагато краще, ніж мати перевагу в один м'яч, але все ж таки не треба розслаблятись, тому що ще не такі рахунки в футболі відігрувались, треба тренуватися перед матчем, налаштовуватись на нього і, не знаю, навіть якісь банальні 0-0 нам підійдуть, і я думаю, всі з нас будуть задоволені такому рахунку і проходу Шахтаря в наступний раунд. Тепер поговоримо про речі, які не дуже, м'яко кажучи. Поговоримо спершу про Олександрію, яка програла свій матч у кваліфікації Ліги конференцій Партизану із рахунком 0-2. Програла, мабуть, не по ділу, як на мене, тому що вони створювали дуже багато моментів, вони дуже класний перший тайм провели. Я скажу вам чесно, спочатку включив на передньому плані матч Полісся, слідкував за ним, але потім, одним оком слідкуючи за тим, як грає Олександрія, я почав в основному слідкувати за цим матчем, і це дійсно було непогано. Було, звісно, дуже багато обрізок в центрі поля, дуже багато таких, знаєте, невпевнених рішень, але в комплексі це все виглядало дуже і дуже непогано, і бракнуло якоїсь холоднокровності перед воротами суперника, в штрафному майданчику суперника, бракнуло, можливо, трішки досвіду атакувальній лінії Олександрії, і ще варто би відмітити гру сербського голкіпера, тому що було таких два дуже хороших моменти, які він витягнув практично намертво. Тому тут є заслуга також воротаря суперника. Я думаю, що якраз от в цьому є різниця між нашими українськими командами і командами з Європи. Коли європейські команди мають якісь схожі моменти, як у нас, вони їх холоднокровно реалізують. В той час, як ми маємо такі ж, а то й кращі моменти, то ми відчуваємо невпевненість і не можемо холоднокровно реалізувати їх. Можливо, не варто нам зневірятися завчасно, все ж таки рахунок 2-0 не є якимось суперкатастрофічним. Такий рахунок можна відіграти, якщо постаратись, якщо зробити все як слід. І давайте надіятись, що оця от невдача в реалізації моментів для Олександрії в першому матчі переросте у якесь щастя, в якусь частинку вдачі у матчі другому. І в другому матчі може статись якесь диво, давайте це називати так, за допомогою якого Олександрія зможе перемогти суперника і пройти в наступний раунд. А тепер поговоримо, мабуть, про геть погані речі, маю на увазі Полісся, яке теж програло свій матч із рахунком 2-1 андорській Санта-Коломі. Тепер же без якогось сарказму можна впевнено стверджувати, що андорський футбол на підйомі. Було б так смішно, якби <laughs> не так сумно. Тому що те, як Полісся почало матч, було доволі-доволі непогано. Перші 10-15 хвилин вони домінували, намагались створювати, змогли забити навіть м'яч, знайшли вільну зону перед штрафним майданчиком і змогли реалізувати цей момент, але також, мабуть, варто відмітити помилку голкіпера, який дарма висунувся, там Гуцуляк на досвіді цей момент вирішив. Але те, що було далі, це якось важко адекватно сприймати і описувати. Я десь можу ще зрозуміти перший пропущений м'яч, тому що він відскочив прямо на ногу футболісту андорської команди, де він без проблем вже вирішив епізод. А от до другого голу є питання, є питання неабиякі в плані гри в захисті. І окей, ви пропускаєте два м'ячі, ви програєте по ходу першого тайму, але ж є тайм другий, де можна відігратись, де можна повністю перевернути гру, взяти ініціативу на себе, але цього не було. Був контроль м'яча, було дуже багато перепасовок, але сказати, що Полісся створило купу моментів і заслужило перемогти, залізно перемогти в цьому матчі, такого я сказати не можу, тому що воно не відповідає дійсності. І дуже і дуже великі питання є до гри житомирського клубу. Враховуючи, які ресурси є у Полісся, враховуючи новий тренерський штаб, який доволі амбітний, я вважаю, то такий результат геть неприпустимий. До того ж на фоні такого суперника. Якщо футболісти житомирського клубу не вийдуть на другий матч і не почнуть гризти поле під собою, то я не знаю, як це можна буде виправдати, і як українські вболівальники, вболівальники Житомирського Полісся зможуть адекватно сприйняти цю ситуацію. Якось так, бачите, роки йдуть, сезони минають, а в єврокубках залишається стара класика, наші команди продовжують програвати ноунейм клубам. Ви пишіть ваші думки в коментарях щодо Шахтаря, як думаєте, чи пройде він Бешикташ, чи зможе втримати рахунок. Пишіть, чи є люди, які взагалі вірять в камбек Олександрії, і чекаю на вашу думку щодо Полісся, чи зможе воно перевернути гру у матчі відповіді і пройти в наступний раунд. Ось таким вийшов в мене аналіз трьох єврокубкових матчів. Буду дякувати вам за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, якщо воно вам сподобалось. Обов'язково підпишіться на цей канал, тому що я стараюсь робити відео такого формату на регулярній основі. І на все добре. Побачимось.